У нас сьогодні сонячна та тепла погода, що в Норвегії буває доволі нечасто, і ми вирішили не втрачати можливості і поїхати в одне дуже красиве місце. Проїжджаючи повз такого величезного озера, вирішили зупинитись, подивитись, покружитись, звичайно, попускати жабок і, в принципі, можна їхати далі. Мені дуже подобається природа Норвегії. Тут так багато зелені, річок, гір, і все це разом просто захоплює подих. Стрімко піднявшись наверх, приїхали на такий неймовірний оглядовий майданчик. Це місце знаходиться в Енгердал комуні, і саме зараз ми знаходимось ось тут. Ще трохи піднявшись наверх, доходимо до такої невеличкої тераси, і вже звідси видно водоспад Рьофален, до якого саме ми і їхали. Ми вже були тут декілька разів, але це місце таке гарне, що хочеться приїжджати сюди знову і знову. Далі ми трохи погуляли стежками вздовж водоспаду, які неначе з якогось фільму чи казки. Ну, а це місце для перекусів, обідів чи, можливо, навіть романтичних вечер. Доходимо до ще одного оглядового майданчика, з якого вже краще можна роздивитися сам водоспад. І вже залишаємось тут, милуючись цим прекрасним видом.